Усім привіт! З вами Йота. Ой, та Йота. Сьогодні, як я собі, собі і обіцяла, м, знімаю влог. Просто понеділок, вівторок, середу не вийшло. Вийшло сьогодні. А сьогодні я навіть не у школі. Я захворіла. У мене трішечки більше, ніж тридцять вісім градусів. Я от лежу, відпочиваю. Мені дуже погано, але що не зробиш, щоб для вас знімати м, відосики. Звісно, сьогодні не дуже цікаво, можливо, вийде, але і так все йде. Зараз сиджу, відпочиваю і думаю, а чому ж не подивитися мені гру кальмара? Хоча б першу частину. Тому що я не першу, ні другу не дивилася. Коротше говоря, якось так я п'ю чайочки усякі. Мені дуже погано, слабкість. Це дуже. ну, Це капець. Я місяць не, не хворіла, а тут бац, і одразу тридцять вісім темп- температура. І я не знаю, як так в мене виходить. Це капець. Добре, усім па-па. Буду тримати вас у курсі, м, що зі мною сталося також. А тримати у курсі я вас буду саме у телеграм-каналі Тойота. Тому шукай та підписуйся. А ще це. А ще м, не знаю, що ще додати. Але якось так. Усім па-па!